Цікава математика. Число та цифра два. Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Я сьогодні поспішав до вас, бо знайшов цікаву загадку, яка допоможе вам дізнатися, яке число і цифру ми будемо сьогодні вивчати. Слухайте уважно. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще грибок. Діти, скільки грибів було на спинці у їжачка? Вірно, діти, один грибок. А скільки знайшов грибів їжачок? Один грибок. Вірно, скільки всього стало грибочків? Всього два грибочка. Малята, а ось і наша перша гостя. Та це ж цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака, як бачиш, двійка. Цифра два позначає два предмети. Давайте поміркуємо, чого у вас є по два. Два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, а пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також, діти, пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички, ліву та праву. Це також пара. Ще можна сказати, пара черевичків, пара чобіт. У нас є одне яблуко. Як зробити так, щоб їх стало два?
Правильно, треба намалювати ще одне яблуко. І у нас буде два яблука. Позначимо цифрою два. Давайте розглянемо, на що схожа цифра два. На качечку, на лебедя, на жирафа. Добре, молодці діти. Діти, порахуйте, будь ласка, м'ячики з цифрою один. А зараз скажіть, будь ласка, скільки білих м'ячиків? Так, молодці, один м'ячик. Їжачок, будучи в лісі, робив фото. Вам потрібно розглянути картинки і позначити кількість предметів цифрою. Давайте порахуємо зайчиків. Один, два. Всього два зайчики. А зараз порахуємо ялинки. Одна, дві. Всього дві ялинки. Молодці, діти! Сьогодні ви гарно запам'ятали цифру два.